Запрошуємо діток на дитячу історію. Буде про двох хлопчиків, які були дуже гарними друзями.
І ось одного гарного дня, коли вони гуляли по вулиці, знайшли голодне цуценя. Собаченя було раде новим знайомим. Воно бігало за хлопцями, гралося, гавкало на них. Хлопці нагодували його, погралися з ним. І ось коли настав вечір, вони почали вирішувати, з ким же додому піде цуценя. Перший каже: я його перший побачив, значить воно моє, я його господар, воно піде зі мною. А другий каже, що я його перший нагодував, воно мене вибрало, так що воно піде сьогодні зі мною. Перший не здається, каже, воно мене вибрало, воно зі мною грається, так що воно піде зі мною. І ось коли вони так довго сперечалися, і тут на дорозі взявся автомобіль, і собаченя побігло прямо на дорогу. Але один із друзів, не роздумуючи, побіг за ним. І коли машина доїжджала, то один із друзів спів його вихватити на, на руки і ледь сам не попав під автомобіль. Тоді другий каже йому: тепер він точно твій, бо ти його від загибелі врятував. Так і наш Господь Ісус не пошкодував свого життя, віддав за нас своє життя, пішов на загибель заради нашого спасіння. Тож будемо цінувати любов нашого Бога, будемо завжди пам'ятати про безцінну Його жертву. А зараз встанемо і помолимось. Хто бажає помолитись?
Отче Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей тиждень, прожитий, що Ти нас охороняв до цього часу. Просимо, охороняй нас і надалі, дай нам сили, підкріпи нас в цей нелегкий час. <clears throat> Верни Валеру. Амінь.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за все, за життя, за здоров'я, Господи, дякуємо Тобі за мир, за любов, за милість Твою, яку Ти проявляєш до нас повсякчас, Господи, дякуємо Тобі, що Ти нас оберігаєш грішних людей, Господи. Ми дякуємо за Твою жертву на хресті, яку Ти проявив заради великої любові Твоєї до нас, людей грішних, Господи. Просимо в цей час зупини війну в Україні, поверни Валеру, оберігай Андрія, дай нам миру, прости наші гріхи. Останній час дай нам завжди бути з Тобою, прости наші гріхи. Амінь.
Дорогий Господь, дякую за суботу, дякуємо за твій храм молитви, що ми вже в нього приходити, нам це не забороняють. Дякуємо, що ми всі живі, здорові. Зроби так, щоб вона закінчилася. Охороняй нас на цей тиждень. Амінь.
Боже, я знаю, що там закінчилось, припини цю війну, дай грозу, щоб не, щоб не літали кулі, ракети. Спини цю війну. Ти зроби так, що ця історія пішла нам глибоко в серце, почуй наші молитви, благослови нас на цей день. Амінь.
Боже, зроби так, щоб все було добре, щоб ми запам'ятали цю історію, щоб ми могли взяти з неї приклад. Дай шматок хліба в того, кого немає. Прости наші гріхи. Амінь.
Дорогий Батько наш Небесний, ми в ці хвилини ще раз звертаємось до Тебе, заносимо Тобі подяку за життя, за здоров'я. Дякуємо також за Спасителя, який прийшов у цей світ і пролив свою невинну кров заради нас, людей грішних, що ми маємо прощення і надію на життя вічне. Також просимо, Господь, за цих діток, охороняй їх. Також і за цей суботній день, що ми маємо змогу бути в храмі Твоєму, вчитися у ніг Твоїх. А від нас прийми хвалу, подяку, як Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Я радий вас вітати тут на служінні. І хотів би запитати, всі слухали дитячу історію? А про що була дитяча історія минулої суботи? Про що була дитяча історія? Розкажи, нагадай. Той, хто розказував, той і пам'ятає. Кожного разу, коли я готуюся до суботи і до якогось служіння, я пишу певну проповідь або те, що я хочу донести наперед. Тобто це може бути за тиждень, два або за місяць. І коли мені Святослав Павлович подзвонив цього тижня і нагадав, що в мене буде служіння в цю суботу, я йому сказав, що в мене вже є готова проповідь, яку я хочу донести і розказати. І коли я прийшов додому, я її почитав, я вирішив, що я її хочу переробити. І коли я її переробив і порівняв з тим, що було і що сталося, я зрозумів, що я просто написав зовсім іншу проповідь, але назву я все-таки вирішив зберегти. Це все, що залишилося від того, що я хотів донести колись.
І знаєте, дуже багато часу ми приділяємо якимсь речам, які нас відволікають. А я би хотів сьогодні поговорити з вами про те, що ми повинні єднатися і дбати один про одного. Филип'ян два, один, чотири записано. Отже, якщо у Христі є якась втіха, якщо є потіха любові, якщо є спільність духа, якщо є милосердя і співчуття, то доповніть мою радість, будьте однодумні, майте ту саму любов, будьте єдині в дусі й думках, не робіть нічого суперництва чи марнославства, але в покорі вважайте один на одного вищим за себе. Нехай кожен дбає не тільки про себе, але й про інших. В світі щодня зростає якась така, знаєте, між собою ізоляція, байдужість. І ці слова апостола Павла звучать для нас як заклик. Заклик єднатися, дбати і любити. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що творить нашу церкву, що творить живою робить нашу церкву. Про єдність, про турботу і про жертовну любов, яка змінює світ навколо нас. Єдність – це серце церкви. В Івана тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять є вірш, який це підкреслює. «Любіть один одного, як я полюбив вас. І ви любіть одного, один одного, потому пізнають, що ви мої учні». Як нас пізнають люди по тому, що ми християни? Можливо, по тому, скільки разів ми відвідали в цьому році церкву? Або по тому, що ми знаємо? Чи по любові між нами? Коли інші люди дивляться на нас як на християн, вони ж можуть сказати, що як вони можуть любити нас, якщо вони не люблять один одного. В Єфесянам є вірш, який дуже гарно це підкреслює. «З покорою і терпінням підтримуйте один одного в любові. Прагніть зберігати єдність духа». Там не написано просто «тримайтеся купки разом». Написано «будьте в одному дусі братами та сестрами». Задайте собі зараз питання. Я єднаю чи розділюю? Я очікую чи підтримую? Чи може я просто сиджу і жду, коли мене підтримують, ні з ким не спілкуюся, чекаю, коли закінчиться проповідь, бо Рома довго говорити не буде, а значить можна буде швиденько вибігти. А можливо, я та людина, яка може підтримати іншого, сказати щось гарне, Усміхнутися комусь. Тому задайте собі тепер ще раз питання. Я єднаю чи я розділяю? Я підтримую чи я чекаю, щоб мене підтримали, але у відповідь я нічого не роблю. Скажіть, будь ласка, турбота – це що? Це любов. Несіть тягарі один одного і так виконуєте що? Так. Це не метафора, конкретна дія, яка націлена на результат. Ми маємо тягарі. Нам тяжко їх нести. В кожного свої проблеми в сучасному світі, щось нас е, бентежить. Я недавно е, написав це собі в записнику, що доросле життя – це коли ти завжди за щось переживаєш. Мені написали, що це е, тривожність, але такого ж не буває, щоб ми про щось не переживали, правда? Ми маємо в щось одягнутися, щось купити, поїсти, в нас є завдання на кожен день, на місяць, на рік, і це такі, такі, цим наповнене наше життя. Ми постійно про щось переживаємо. І, можливо, коли ми дивимося на життя інших, то думаємо, що такий же самий тягар, як в нас, тільки їхній легший. Бо збоку нам кажеться, що все в людини добре. В кого цього тижня не було опалення? Підніміть руку. А в мене його не було весь тиждень. І ви знаєте, повертався додому з думкою однією, там так тепло. Я не поховав зимових речей, але в квартирі дуже холодно. Опалення не увімкнули. І якщо хтось думає, що жити в місті класно, ну то не цього тижня. Бо якщо є автономне опалення в кожного вдома і ви можете собі опалити житло, то там це так не працює. Я дуже, наприклад, переживав про те, що люди, які будуть опалювати газом квартиру, можуть наробити біди. Я кожен ранок просинався, заходив в новини і дивився, чи нічого не сталося, чи ніхто не потруївся чадним газом, бо дійсно було холодно. Але хтось може подивитися на мене і сказати, ну він класно живе. З вікна краєвиди, я три дня думав, що це е, цвіте, як це дерево називається? Я думав, що це не магнолія, перепрошую. Да, я думав, що це цвіте сакура, а це просто сніг так на гілячках тримався. А я весь тиждень дивився, тому так дерева гарно цвітуть. А він як вчепився в неділю вранці цей сніг. Але збоку мені було видніше, я бачив зовсім інше, і мені казалося це гарним.
Тому ми дивимося на чийсь тягар, і, можливо, він нам може бути легшим. Але насправді ми не знаємо, хто і що з нас проживає на даний момент. І наскільки тяжко це все проживати і переживати. Будьте доброзичливі один до одного в братній любові. Пошаною випереджайте один одного. Турбота – це невеликі е, героїчні вчинки. Це маленькі, але конкретні і постійні речі. Як часто ви телефонували цього тижня друзям або рідним, щоб запитати, як в них справи, чи є в них щось поїсти, чи вони не мерзнуть? Як часто ви запитували, як ти, і дочекалися відповіді, а не просто після фрази «як ти» почали розказувати, як ви. Чи молилися ви цього тижня за когось, окрім себе? Чи обіймали ви людей? Чи надавали ви допомогу, яку ніхто не просив, але ви бачили, що людина потребує цього? Це і є та турбота, яка переростає в активну любов, в якій ми ростемо і змінюємося. В Біблії є дуже багато прикладів єдності та жертовності. Я вибрав тільки три з багатьох, але насправді їх дуже багато, і кожен несе якийсь свій посил для нас. Добрий самарянин, що він зробив? Мені дуже подобається останнім часом ця історія, хоча раніше я ніколи її не розглядав. Він ішов повз людину, в якої була потреба, так? Він не задавав собі питання, наприклад, чи він мій ближній. Він каже, я ближній, а він потребує. Як часто в житті робимо ми так само. Пам'ятаєте історію про Мойсея, Аарона і Гура, коли Мойсей вже не справлявся, його руки вже не трималися, а вони підійшли і підтримали його. Оце і є церква, коли сила в єдності, коли всі роблять одну справу і об'єднуються навколо однієї справи. Ще дуже є класна історія про друзів, які винесли паралітика на дах. Їм було байдуже, що це дах. Вони його розібрали. Вони знали, що Ісус поруч. А ще вони знали, що Ісус, перепрошую, не Ісус, вони знали, що їхній друг потребує допомоги, і без них він не справиться.
Справжня дружба – це коли ти несеш людину до Ісуса, навіть коли важко. А тепер проаналізуйте свій останній тиждень. Як часто ми допомагали або шукали причину не допомогти. Ми можемо розглядати питання допомогти і допомоги в різних ракурсах. Можливо, ми не допомагаємо, бо ми боїмося, що ми не справимося. Або, можливо, ми не допомагаємо, бо ми боїмося, що скажуть інші. А можливо, ми просто не хочемо. Те, що для нас насправді не є складним, для когось є дуже важливим. І зараз я не кажу про якісь великі суми, гроші або надмірну працю. Запитати, як в тебе справи, і дочекатися відповіді. Обійняти близьку людину, підтримати, можливо, відвідати в гості сходити. Можливо, запитати, може в тебе є потреба, я можу допомогти, помолитися разом. Це тяжко? Чи це має бути таке нагадування кожен ранок, як будильник в нас в телефоні? Спочатку має писати «Почитай Біблію», спочатку будильник, потім «Почитай Біблію», а потім зроби п'ять хороших речей цього тижня. Нам потрібні такі нагадування? Що нам потрібно для того, щоб це в нашому житті запрацювало? Як нам на практиці це втілити? Чи готовий я підтримувати, коли мені це незручно? От розказую на своєму прикладі. Коли мої одногрупники жаліються, що їм тяжко навчатися, я цього не розумію. Я йду з роботи, приходжу на пару, з ними так же само сиджу на цих уроках і йду додому. І вони весь час так тяжко, вони такі замучені, я думаю, ви ж нічого не робили. Але в них свої переживання, в них свої турботи, і те, що для мене вже легко, для них це складно. Ще раз задам питання, чи вмію я підтримувати, коли мені незручно? Чи є в мене терпіння для слабших? Чи проявляємо ми терпіння для слабших від нас? Чи будуємо ми правильні стосунки з людьми, які нас оточують? Замість того, щоб зачекати любові, ми повинні подарувати її. Замість того, щоб зачекати підтримки, ми повинні її подарувати. Часом люди чекають на нашу увагу і підтримку, яку ми можемо дати, але чи даємо ми її?
Чи допомагаємо ми дією? Скажіть, будь ласка, маленький жест має велике значення? Скільки маленьких жестів може зробити багато людей, замість того, щоб зробити один великий, але одна людина зробить? Не знецінюйте добре слово, не відкладайте добру справу. І прощайте. Завжди. Без прощення не буде єдності. Пам'ятайте про те, що Христос простив нас, тому ми можемо що робити? Але чи робимо ми це? Можливо, сьогодні хтось носить тягар, який ми можемо полегшити. Можливо, хтось чекає на нашу посмішку, слово добре або обійми. Можливо, саме наша підтримка – це відповідь Бога на чиюсь молитву. У покорі вважайте інших вищими за себе. Дбайте не тільки про своє, а й про інших. Єднайтесь і дбайте один про одного. Це якби не просто тема проповіді. Це стиль життя християнина сучасного. Нам часом просто потрібно трішки більше думати не тільки про себе, а, а й про те, що знаходиться навколо нас і хто знаходиться навколо нас. І тоді життя буде, можливо, не, нас, не набагато легшим, але воно буде кращим, воно буде зручнішим. Ми будемо усміхатися іншим. І що ми будемо бачити у відповідь? Те ж саме, бо те, що ми випромінюємо, ми бачимо в інших. Амінь. Давайте зараз станемо і помолимося. Дорогий наш Батько Небесний, допоможи нам бути тими, хто нас єднає, хто дбає, хто підтримує і любить. Допоможи бути тими, хто не проходить повз. Навчи нас бачити Тебе один в одному, бо коли ми дбаємо про ближнього, ми служимо Тобі. Амінь.
Хтось мені шепоче, ти не зможеш, то висока ціль. Я ж не вірю в ці слова, бо знаю, для землі я сіль. Якщо раптом крила втрачу, Ісусе, підійми. І скажи, що віриш в мене, знаєш мої таїни. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я. Має значення, що про життя моє ти думаєш. Відчуваю, дуже любиш і любов ти не вдаєш. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я. Все, що маю я, до ніг твоїх, Ісус, усе кладу.
Бачу в цьому сенс і щастя, бачу в цьому я красу. Кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я, і вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я. Амінь.